Друзі, всім привіт! З вами Катерина з України. І це буде короткий, але дуже душевний і спокійний випуск про нашу невеличку екскурсію на човні. І сподіваюсь, вам буде цікаво подивитися, тому що ми провели просто неймовірно чудовий день, про який я вам сьогодні і розкажу. Тож погнали!
Добрий раночок, друзі! Ми вже знаходимось в порту. Значить, тут порт розділений умовно на дві частинки. Зараз ми в тій частині, де відправляються екскурсії на яхтах, там, де ви можете орендувати яхточку, таку маленьку, або просто човник разом з водієм. Або, як зробили ми, ви можете орендувати човник окремо і якби керувати ним самостійно. Ми вже орендували човник лише на дві години на острові Родос у Греції минулого року, і нам дуже-дуже сподобався той experience. Було дуже гарно, класно, романтично, просто фантастика. Ми залишились задоволені. Сьогодні у мого хлопця день народження, і на його день народження він захотів знову орендувати човен. Ми взяли на цей раз аж на цілих п'ять годин. Ну, хочемо так вже насолодитися, знаєте, по повній. От. Взяли ми в оренду його у компанії Marina Yachting. Ось так називається. Зараз покажу вам ближче. Ось Marina Yachting Чефалу. Тут декілька компаній є на острові, які займаються орендами човнів або яхточок. Можна орендувати їх не тільки з Чефалу, а ще з Палермо, з Таорміни. Це містечко, де ми були в перший день випуски, теж можете подивитись на каналі. Там все це можна теж зробити. Але так як ми живемо поряд з Чефалу, то для нас, звичайно, made sense <laughs> взяти човник саме з містечка Чефалу. Насправді тут узбережжя всюди трошки схоже і всюди гарне, тому де б ви не взяли човен, вам буде всюди красиво е, плавати на нього вздовж узбережжя. От, ну що, далі вам покажу весь наш день.
Керувати човном, до речі, дуже легко. Це навіть робила я, яка не вміє керувати ні автомобілем, ні навіть не вміє їздити на велосипеді. Для мене керувати човном – це найлегше, <laughs> чим можна керувати. Випливаючи з порту Чефалу, якщо ви підете наліво, то ви якраз дійдете до міста Чефалу і подивитесь на нього з води. А потім, коли ви підете направо, то ви будете йти якраз вздовж узбережжя Сицилії, розглядаючи його, розглядаючи водичку, якщо вона буде тепло, звичайно, купаючись та насолоджуючись сонечком. Загалом панорама узбережжя дуже красива. Ви проходите вздовж скелі, бірюзові бухти, гроти, печери і так далі.
Але підходити і розглядати це все дуже близько заборонено. Ви повинні триматися приблизно в трьохстах метрах від берегу. Все це задля вашої безпеки, тому що береги тут скелясті, скель багато, вони і під водою також, і ми, ви можете просто налетіти човном, пошкодити мотор. Е, нічого страшного не трапиться, але штраф за мотор ви заплатите достатньо високий. Тому просто тримайтеся подалі від берега, і так все достатньо добре видно. Місто Чефалу з води виглядає так само неймовірно, як і з суші. Особливо з цими всіма горами позаду, з блакитною водою попереду. Це все просто як картинка з Pinterest. Це й була моя сама улюблена частина маршруту, саме проходити і зупинятися ось тут з видом на місто. До речі, цікавий факт: острів Сицилія офіційно приєднався до Італії лише у тисяча вісімсот шістдесят першому році. Взагалі не так давно, як на мене, як з історичної точки зору. До приєднання, е, до Італії Сицилія не була окремою країною, як у нашому сучасному розумінні, але вона була частиною іншого королівства. До приєднання Сицилія належала династії Бурбонів разом з Неаполем, і центр, в принципі, цієї династії був у Неаполі. І це було таке, як невеличке об'єднане королівство. Поки я вам розказую про цю історію, ви лише подивіться, наскільки прозора та чиста ця вода.
І так, друзі, невеличкий огляд нашого човна. Значить, тут у нас керувальний апарат, можна підключити Bluetooth, включити свою музику. Є в нас ось така невеличка, невеличкий дах, який опускається, і його треба за правилами опускати, коли ви йдете на швидкості. Ой, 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 значить, тут у нас є сидіння. Тут, ну, мотор зрозуміло, тут у нас є душ і тридцять літрів прісної води, можна обмитися після купання. Ну і сходинки, звичайно, коли ви спускаєтесь купатися, ви опускаєте сходинки. Далі ми просуваємось. Тут у нас м'яке велике сидіння, воно піднімається, там можна зберігати речі наші, зараз ми туди перемістимо. Тут є ще одне таке невеличке місце, там у нас вода, щоб вона не нагрівалася, теж можна зберігати напої чи ще щось таке. Це ми зараз будемо розкладати, бо наша тільки ось перша зупиночка, саме така найближча, це подивитися на місто Чефалу з води. Тут дуже великий простір, де можна сидіти, я можу витягнутися, тут просто лежати, засмагати. Дуже зручний човен, класний, і він більший, ніж той, який в нас був на Родосі.
От, зараз сонечко зайшло, вам погано буде видно, але водичка дуже чиста. І ось так ми стоїмо, насолоджуємось містом Чефалу. Зараз розкладемо наші напої, в нас з собою обід. Все зараз розкладемо і потім вже оберемо бухту, до якої ми захочемо дійти. <laughs> І потім вже туди дійдемо, і там, можливо, ми трошки поплаваємо. Подивіться, як гарно виглядає місто з води. Ну це ж взагалі, ну як можна цим не милуватися?
А потім ми відправились в іншу сторону. Ось це на горі ви можете бачити щось схоже на фортецю. Це все залишки різних укріплень, які знаходились навкруги Чефалу, і їх теж можна дуже класно роздивитися з води. Але узбережжя Сицилії настільки величезне, що навіть і третину малесеньку частину його неможливо просто побачити за один день. Так само, як і неможливо об'їхати весь острів навіть за тиждень. Я вважаю, що одного тижня для Сицилії дуже мало, тому що цей острів – це самий великий острів у Середземному морі. Він більший навіть за такі країни, як, наприклад, Люксембург або Кіпр. Ще, звичайно, Сицилія – це домівка Етни, найактивнішого вулкану Європи. Він, до речі, вивергався лише п'ять місяців до того, як ми були на острові, але місцеві до цього звикші. До речі, на острові є ще один вулкан, про який майже ніхто не знає. Називається він вулкан Стромболі. І вивергається він майже безперервно вже понад дві тисячі років. А також тут є локальний дуже маленький острів Вулкано, це його назва, і саме назва цього острову дала таке поняття, слово і саму назву вулкан усім вулканам світу. Сицилію омивають, до речі, одразу декілька морів, але будь-який берег Сицилії це вважається самим чистим узбережжям Італії. Я особливо з цим би посперечалася, тому що вважаю, що на півдні Італії дуже багато місць із чистим морем. Я ось, до речі, навіть купалася, як ви можете бачити, тому що температура зберігається достатньо комфортною аж до початку листопада. Середня температура у жовтні вдень плюс двадцять п'ять, а вночі плюс сімнадцять. Температура морів, звичайно, варіюється, тому що моря омивають різні, але в середньому вона також тримається приблизно двадцяти двох градусів. Знову повертаючись до теми «Все найкраще в нас», то вважається, що на Сицилії вирощують найкращі фісташки в світі, тому що вони ростуть на схилах вулкану Етна, і саме через її попіл почва і вважається такою плодородною. Ну а ми в кінці нашої подорожі вирішили ще раз відправитись у сторону Чефалу і подивитись на це місто з води. Дуже хотілося запам'ятати цю неймовірну картинку.
Ну а ввечері ми пішли святкувати день народження мого хлопця в японський ресторан. Саме так він сам захотів. Була дуже зручна система меню. Платиш двадцять п'ять євро і їж скільки влізе. Напої окремо.
Друзі, всім привіт! Не очікувала мене тут побачити. Ось таке вам маленьке пряме включення, як доповнення до цього відео. Я минулого року показувала, що я дарую своєму хлопцю на Різдво, там, день народження і так далі. Завжди показую, що мені подарували, і вирішила, що так як ем, цю екскурсію на човнику ми провели якраз у день його народження, і так ми таким чином його і відсвяткували, то я вам в цьому випуску дуже коротенько покажу, що я йому подарувала цього року. Е, значить, подарунків буде декілька. Е, Саме перший подарунок. Ми завжди з ним один одному даруємо якийсь одяг. Е, Зазвичай це щось таке більш-менш брендове, більш-менш дорожче, ніж ми купуємо самі собі, скажімо так. Тому цього року ось таку класну я придбала йому Hilfiger футболку. Вона такого дуже насиченого, гарного синього кольору, в нього блакитні очі, тому йому дуже пасує. Класна футболка в стилі поло з воротничком, чи цим комірцем, комірцем. Ось така дуже гарна у розмірі L, але вона така достатньо, ну вона не прямо обтягуюча, але достатньо обтягуюча, <laughs> скажімо так. От, другий подарунок, я буду швидко, щоб не затягувати це відео. Це був ось такий пасок. Пасок від бренду Levi's. Їх дуже-дуже класична модель з ось такою пряжкою. Він його носив декілька разів. Коричневий шкіряний ремінь, класичний ремінь для джинсів. Для брюк в нього є, а от для джинсів в нього не було. Тому якраз йому якби типу треба він був, от я вирішила йому і подарувати. І третій, були ще деякі там дрібнички, але третій головний подарунок – це годинник від Beverly Hills Polo Club. Ви знаєте, Ralph Lauren Polo бренд, а це його як типу підлінія. Вона трошки дешевша, ніж Ralph Lauren. Вона називається Polo Club. От із цього Polo Club бренду я йому подарувала ось такий годинник. В нього є коричневий годинник, тому я обирала чорний. Давайте так зніму.
Спеціально для того, щоб в нього було різноманіття. Ось так він виглядає. Сподіваюсь, вам добре видно. Він дуже прикольний. Де фокус? О! О! Сфокусувався, як гарно. Він реально дуже прикольний, він достатньо великий. Тут дуже широкий, ем, такий, як прорезинений ремінь, е, і достатньо великий е, сам циферблат. Ось якщо ми зрівняємо, наприклад, ось мій годинник, ось він поряд, бачите, він, звичайно, та що ж таке, перевернись, він, звичайно, набагато більший. Але в нього достатньо великі руки, тому йому маленькі годинники не підходять. Йому він дуже сподобався. Я обирала між цим годинником і дуже схожим, але більш класичним годинником від Boss. І я вирішила, що цей він все ж таки за того, що тут ремінь не шкіряний, він зможе його більше носити саме з футболками, з джинсами, більш у повсякденних таких образах. А вже е, годинник від Boss, він був більш класичний, тому <coughs> вибачаюся. Тому я вирішила, що йому такий більш повсякденний підійде е, краще. Він йому, звичайно, дуже сподобався, він носить його постійно, він носить його на роботу, тому він у нас знаходиться вдома. Коли він на роботу їздить, він не бере його і не одягає. Але коли виходить е, кудись, або ми йдемо кудись разом, то, звичайно, він його одягає. І, друзі, я на цьому буду завершувати цей випуск. Вам залишиться подивитися ще одне відео з острова Сицилії, а також огляд готелю. Я дуже буду старатися випустити їх цього тижня, і вже наступного тижня ми перейдемо до влогів, до різдвяних відео і так далі. Тож, сподіваюсь, вам було це відео цікавим, воно вийшло невеличким, але дуже душевним. І сподіваюсь, вам воно сподобалось. Поставте свою вподобаєчку, обов'язково напишіть свій коментар, і ми з вами побачимось у нових відео вже зовсім скоро. Всім па-па!